Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні ми поговоримо про новий контент, який нам дали Konami, а саме завезли нам контракти Big Time від Інтера та епіків атакуючих іспанських гравців. Давайте спочатку Big Time Інтера розглянемо. Маємо ми тут Маємо ми Деврея, маємо ми Чалханоглу і маємо Лаутаро Мартінеса. Давайте глянемо, що тут Дефрей має стиль наращування. Це центральний захисник. В принципі, двадцять сім рівнів прокачки, маленька швидкість, ну, повний набір навиків, в принципі, пікун, перехоплення. Тут до навиків питань немає, але от стати в нього насправді невеликі і відкривати я б його не радив, якщо у вас є, в принципі, нормальні захисники. Заради Дефрея точно не варто це відкривати. Глянемо, що по Чалханоглу. Має стиль дирижер. Уже тут покраще зі статами, тридцять п'ять рівнів прокачки. Але максимальна швидкість замаленька, лише шістдесят п'ять. Таке, в принципі, навики непогані, не вистачає бойового духу. Має непоганий, непогані паси, нормальний дриблінг. Ну, в атаку може допомагати і паси роздавати. Але в захисті вже слабенько, по швидкості слабенько. Як на мене, теж далеко не найкращий варіант. Ну і Лаутаро Мартінес, мисливець за голами, вже зі швидкістю тут покраще, тридцять один рівень прокачки, може бути швидкість більш-менш нормальна, присутня реалізація. І також в нього підсилення до уміння атакувати, контролю м'яча, реалізації та прискорення. По навикам, в принципі, все для нападаючого необхідно, акробатика є, удар без обробітки м'яча, навіть пас на хід може дати, гра головою є, бойовий дух. Верхового главенства немає в нього, але в принципі, але в принципі в нього зріст лише метр сімдесят чотири. Ну, як гравець, який бореться на другому поверсі, він має недостатньо високий зріст.
В, в принципі, як на мене, ці всі бігтайми від Інтера, вони далеко не найкращі. Це так, якщо ви фанат Інтера, то їх можна повідкривати. Але загалом я би не радив тут собі нікого ловити. Більш цікавіші можуть іспанські атакуючі бути. Давайте глянемо. Почнемо ми з розгляду Луїса Гарсії. Правий нападаючий, має стиль продуктивний вінгер. Ну, в принципі, непоганий стиль. Швидкість трішки присутня. Але дриблінг середній, паси середні, підсилення до дриблінгу, утримання м'яча, швидкості, балансу. Ну, таке, по-моєму, далеко не найкращий варіант проходняковий. Заморано, центральний нападаючий, лис у воріт, що він може. Навиків навіть не десять, зразу бачу. Ну, зате удар без обробітку м'яча є. Головою грати може. сімдесят вісім зросту. Але, в принципі, не найкращий. Не найкращий гравець для гри головою. Так, таке, по-моєму, також не найкращий варіант. І Руд Ван Ністелрой. Ну, у Руда Ван Ністелроя зазвичай, я знаю, дуже потужні удари є. Але тут зразу по статам так і не скажеш. Це вже після прокачки йому можна буде прокачати силу удару, реалізацію має досить високу. Також головою може грати. Підсилення є до контролю м'яча, до реалізації, до сили удару і до поштовхів. Ну, в принципі, нападаючий доволі таки непоганий, доволі класний. Це хіба що цих епіків можна заради Руда Ван Ністелроя відкривати. Ради інших я би не відкривав, але заради одного Ван Ністелроя занадто багато ризиків. Коротше, не найкращий контент нам Konami завезли. Але якщо ви фанат цих гравців, то можете відкривати, вони, в принципі, будуть непогані. Давайте глянемо, що там по івентам. Ще одні змагання є. По П В П давайте глянемо. Панські клуби є. Тут можна п'ятдесят доната виграти.
І чемпіонат Азії теж. Ну, це вже був. Це, в принципі, ну, із нових тільки іспанські клуби додались. Також перший раунд італійського змагання є. І проти ботів також іспанські клуби є. Тут у нас, в принципі, все по стандарту, я так зрозумів. ППшки та одна програма прокачки навиків. Коротше, Konami поки що нас новим контентом не сильно радують. Завезли таких не найкращих гравців. Можливо, надалі щось вони ще цікаве будуть готувати, побачимо. Дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.